Ну, Україна, звісно, будемо говорити так, що тут поглядів може бути багато. Це частина, звісно, планети. Це частина планети, сакральна частина планети. Якщо ми візьмемо просто по історії, візьмемо козацькі старовинні карти, я бачив оригінали таких, то там зображали якраз енергетичну суть України, річки Дніпро, і це досить цікаво відображено. Якщо ми візьмемо такі труди, як Ключі Єноха, ми бачимо, що якраз серце, символічне серце Святого Граалю знаходиться на території України географічно. Тому, звісно, це сакральна частина суші, яка, володіння якою дає певні преференції, саме тому і за неї йде така жорстока сакральна жертовна війна. І саме тому намагаються Україну під свою владу повернути імперія зла. І я скажу, що навряд чи це, звісно, вдасться, але і я, на мою думку, по моїм відчуттям, по моїм дослідженням, Україна має пряме відношення до історії, пов'язаної з Святим Граалем і з іншими сакральною історією людства. І на цій території були і підтверджено багато непростих майстрів минулого. І, звісно, ми бачимо і сакральні місця проявлені, і не проявлені. Інколи таємничі місця сили набагато важливіші і набагато потужніші, чим ті, які загальновідомі, а як найчастіше і захаращені недолугою поведінкою таких собі майстрів, майстринь, їх адептами, які там дозволяють собі проводити, ну, добре, якщо пусті обряди, а бувають і обряди, які, ну, деформують. А крім того, постійно йде робота по зневіченню місць сили України. Це йдеться давня робота, ще за часів імперії існував і існує перелік місць сили не тільки України, ну, ми говоримо про Україну, наших місць сили, і на них намагалися впливати маги, групи магів, і під керівництвом імперії, і під керівництвом спецслужб з метою знівічити. Так, коли нас зове місце сили, ми завжди починаємо з того, що ми розбираємось з його роботою, що не так, намагаємося знайти способи виправити ці хиби, оздоровити роботу цих місць сили. Так було дійсно і проведена така робота і на Бакоті досить потужна. Ми виправили геологічно-енергетичну структуру цієї, і писаний камінь, і багато-багато, і вже згадано мною Довбушеві комори, і багато інших місць сили були вже зцілені. Багато чого ми не встигли за рахунок ковіду, за рахунок потім повномасштабної війни. І, звісно, було би добре зараз проводити досить таку збалансовану політику робіт, молебнів, я думаю, керованих, бажано з одного духовного центру по території України. І дуже шкодую, що до деякі такі місця на сьогодні недосяжні для роботи. Тому я не думаю, що це має бути туристично-навчальні подорожі, а от, можливо, навіть якісь роботи спрямовані на наближення нашої перемоги. Цикл таких робіт було би добре провести, але теж до них не можна допускати огульно просто всіх бажаючих. Це мають бути збалансовані, вивірені майстри.
На вашу думку, майстре Овене, що відбувається зараз на рівні тонких планів, коли світ живе в таких умовах постійної турбулентності?
Ще раз.
А що відбувається на рівні тонких планів зараз, коли світ живе в умовах постійної турбулентності?
Я не думаю, що це турбулентність, це частина розвитку, частина еволюційного процесу. Будемо говорити, в якому процесі перебуває наш світ. Бо є така думка, що йде процес так званого Вознесіння і возноситься виключно людство. Це абсолютно хибна думка, вона несправедлива в такому контексті. Да, дійсно, відбувається процес Вознесіння. Але давайте зрозуміємо, Вознесіння кого чого. І я не просто думаю, я чітко знаю, що відбувається процес Вознесіння системи зірки і планетарної системи цієї зірки. Тобто возноситься наше так зване Сонце або Ра і система планет, в тому числі і на планета, ту, яку ми звикли називати Земля, хтось називає її Гая, є ще інші назви. Я люблю називати нашу планету Гая. Мені заходить, я знайомився з моментом утворення цієї планети і її сутністю, яка інколи проявляється як молода, недоторканна, потужна жінка, яка утримує цей світ своїм серцем. Отже, возноситься система, зірка і планети. Ми, як люди, які мешкаємо на одній з планет, маємо право теж пройти це своє персональне вознесіння. Я скажу більше, що за нашими дослідженнями наша команда процесом вознесіння займається ще за часів Лемурії. Ми були, багато хто співпрацював, вів свою духовну роботу в храмі Вознесіння, в одному з найбільших, найпотужніших енергетичних центрів планети був храм Вознесіння, і багато хто з моїх учнів поруч зі мною працювали на різних планах в цьому храмі. І коли ще тільки започатковувалися різні форми життя на планеті, і починав процес, логічний процес інволюційний, пониження вібрацій сутностей, і з тим, щоб почати еволюційний процес, могло це все закінчитися ще при 25-й династії фараонів, але відбулася зрада. Так людство підштовхнули для вибору подальшого цивілізації застосування війни, зла, ненависті, агресії саме з того початку, хоча ми могли повернутися до своїх першоджерел, які були сповнені любові, добра і щастя. І задум, на превеликий жаль, було відкинуто, і результат цього експерименту було відкинуто і практично унеможливлено. Зараз ми привідкриваємо можливість дійсно повторити, не повторити, а знову отримати той результат, який ми не отримали тисячі років тому. І це дійсно, це на сьогодні це індивідуальний процес, кожен проходить його по-своєму, кожному запропоновано і відкрито шлях. Обирають, на превеликий жаль, не всі, і це є, ну, проблемою для тих, хто обирає процес вознесіння через підвищення вібрацій і системи, що прокладає нам як індивідуумам шлях для персонального вознесіння. От, тому, ну, це непростий процес переходу не між світами, не між паралельними реальностями, а через підвищення своїх вібрацій, вібрацій своєї свідомості, аби людство тотально прокинуло. Я не скажу, що нема результатів в цьому напрямку. Нам вдається, наприклад, нашими планетарними роботами, що першого числа, і, до речі, ті, хто тільки про це почув, ви можете на моєму Youtube з самої першої роботи просто послідовно в своєму комфортному режимі одну за одною роботою першого числа пройти, відчути і таким чином підвищити рівень вібрацій своєї свідомості і прийняти участь На якраз у процесі вознесіння людства. Не тільки, бо планета і зірка, і планети без нас вознесуться, і це не стосується людства. А от ми маємо право і шанс приєднатися до цього потягу вознесіння, скористатися цими енергіями, цим процесом індивідуально для себе. Людство знає, ще з часів Лемурії, першою вознесеною людиною на планеті була Божа Мати, та, що вирішила лишитися на тонких планах нашої планети і привела сюди і дар, і спокуту, і жертву Мати Ісуса Христа, та, що привела сюди, прийняла для нас цього майстра, який, ну, будемо казати, в певній мірі, настільки, наскільки дозволили обставини, виконав своє завдання, який не має ніякого відношення до християнства, тим більше до православ'я. От він зовсім про інше. Якщо ми побачимо і на його подвиг, і на його життя, то християнство це вже трошки по-іншому, інша його, зовсім інша, радикально інша природа. Ну, ми можемо заспокоїтись тим, що і Будда до буддизму не має ніякого відношення, ну і так далі. Тому, друзі, ми маємо свідомо кожен обрати свій шлях, комусь подобається. У створенні інші тривимірні світи, де ви можете далі гратися у дуальність, у ненависть, агресію, злобу, війну. Будь ласка, реінкарнуйте туди. Один з таких світів називається планета Гефест, і в мене там вже є мої і учні, там повтілювались тим, кому ще хочеться погратися, і коли спілкуюся з ними, вони кажуть, ну що, майстер, тобі сказати, коли первинний стрій серед цих свідомих істот, коли ти малюк в цьому строї, добре, що ти малюк жреця, і тебе трошки оберігають більше від всього, що тебе хоче з'їсти. Тому якраз хочете гратися, будь ласка, втілюйтесь там, пограйтеся вдоволь. А якщо ви хочете дійсно ефективно еволюціонувати, адже наш світ, закон, один з наших законів головних цього світу, люба форма життя, яка втратила здатність еволюціонувати, має зникнути з нашого світу. Вона не має сенсу далі тут знаходитись. Тому так і люди можуть втратити здатність еволюціонувати, а ми дуже близько до цієї межі підійшли, і ми можемо теж зникнути, і ніякий Ноєв ковчег не спасе. Просто ця форма життя буде визнана як тупіковою гілкою, і будуть там досвід в анали історії світу, всесвіту, омніверсуму будуть внесені, висновки будуть зроблені, а шансів у нас більше не буде. Тому ми маємо згуртуватися навколо ідеї перемоги добра, Через перемогу України в цій жертовній війні іншого шляху не лишилось, виключно послідовність: перемога України, перемога людства, перемога добра. Все, і тоді ми маємо прекрасний шанс і можливості змінити цей світ на краще.